Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. На сході України проголосили так звану Казацьку народну республіку, а на Луганщині понад 100 українських бійців потрапили в оточення. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Представники російських казацьких формувань оголосили місцевим жителям Свердловська, Ровеньків та Антрациту про створення Казацької народної республіки. Про це на своїй сторінці в Facebook повідомив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Він написав, що вчора, 14 жовтня, місцевим жителям Свердловська, Ровеньок та Антрациту представники російських казацьких формувань повідомили про створення Казацької народної республіки. На в'їздах в город Свердловськ, пише Дмитро Тимчук, установлені казачі блокпости. Окрім того, як повідомляє Дмитро Тимчук, нині на території окупованого Криму продовжується накопичення російських окупаційних військ з формуваннями нових військових частин. В частности, в городе Симферополь в составе береговых войск Черноморского флота Российской Федерации сформирован 8-й отдельный артиллерийский полк, оперативно подчиненный командованию Южного военного округа. Вооружение порядка 60 ствольных и реактивных арт-систем, а также ПТУРСы. В районе перешейка населенного пункта Армянск идет формирование смешанной артиллерийской группы оккупационных войск из подразделений воинских частей вооруженных сил Российской Федерации из состава Черноморского флота, а также ранее переброшенных в Крым, повідомляє на своїй сторінці в Facebook Дмитро Тимчук. Я зараз пропоную подивитися, як виглядає схід України станом на 12 годину 15 жовтня. Отже, карта АТО нині виглядає ось таким чином. Водночас губернатор Луганщини генерал Геннадій Москаль повідомляє про те, що у вівторок, 14 жовтня, тривали постійні бойові зіткнення українських силовиків із терористами в районі автодороги Бахмутки на Луганщині. Українські позиції обстрілювали бойовики так званого 32-го козачого окремого округу війська Донського під керівництвом Дрьомова, які окопалися в лісовому масиві і мають на озброєнні близько 20 танків та два десятки одиниць іншої бронетехніки. На сьогоднішній ранок достовірної інформації про ситуацію на Бахмутці немає. Відомо, що в оточенні опинилося 112 бійців Збройних сил та Нацгвардії. Ряд поранених та контужених військових потрапили в полон.
У їх числі один командир батальйону. Ситуацію, що склалася там, можна характеризувати як критичну. Як повідомляє Геннадій Москаль на своїй сторінці в Facebook, спроби представників ОБСЄ по телефону домовитися з керівництвом так званої ЛНР про припинення вогню були безрезультатними. Бойовики так званого війська Донського не підкорюються ЛНР і діють на власний розсуд. Денис Казанський, донецький журналіст та блогер, також пише про цю ситуацію, яка склалася на Луганщині. В Луганской области, по сообщениям Москаля, сейчас боевики из группы Павла Дремова и Сергея Живлакова, которые не подчиняются ЛНР и не признают Минских соглашений, взяли в окружение украинских солдат и пытаются их перебить. Наши пока держат оборону. Переговоры с ЛНР вести бессмысленно. Они Дремова не контролируют. Он вместе с Козицыным создал казачью республику, которая охватывает города, где стоят казачьи формирования Ровеньки, Антрацит, Стаханов, Свердловск. Так что теперь в Луганской области не только ЛНР, но и КР. Как вы, наверное, помните, партнер Дремова Сергей Живлаков, ныне мэр Стаханова, также является давним другом и соратником по партии Валерия Галенко и Александра Ефремова, которые находятся в Киеве и готовятся стать неприкосновенными депутатами украинского парламента. Вот такая вот война, малята, написав Денис Казанський на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаю, що двічі упродовж останнього часу на сході України оголошувався режим припинення вогню. 5 вересня після засідання в Мінську тристоронньої контактної групи бойовики та представники української сторони домовилися про припинення вогню на сході. Однак упродовж всього періоду дії цього режиму припинення вогню бойовики обстрілювали позиції українських військових. 10 жовтня, відповідно до домовленостей, які були досягнуті на сході України, українські представники української армії та бойовики вчергове домовились про режим припинення вогню. Про це повідомляв новий губернатор Донецької області Олександр Кіхтенко. Як бачимо, цей режим дотримання вогню просто не дотримується з боку бойовиків. Вадим Одаренко пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «С таким перемирием нужно заканчивать, Петр Алексеевич, ибо будет поздно. Я понимаю, что вы очень прислушиваетесь к советам и рекомендациям европейских лидеров, но есть они, а есть Украина и украинский народ», пише Вадим Одаренко на своїй сторінці в Фейсбуці. Ну і щойно з'явилося повідомлення, що Петро Порошенко заявив, що екс-міністр оборони України Валерій Гелетей знову призначений начальником управління державної охорони. Нагадаю, що раніше Гелетей вже очолював управління державної охорони, це було при президентові Ющенку, а також він був призначений керівником управління державної охорони, виконувачем обов'язки президента України Олександром Турчиновим у березні 2014 року. Євген Положій, письменник із Сум, пише про те, що спекуляції на АТО дуже небезпечними є під час передвиборчої кампанії. Вважаю, що робити політичний піар на своїй допомозі АТО так само ганебно, як і на допомозі дитячим будинкам. Смердить нещирістю і натякає на продажність, вважає Євген Положій. Громадський активіст і депутат Київради Ігор Луценко вважає, що встановивши 14 жовтня святом захисника вітчизни, Порошенко вийшов за межі повноважень. Нагадаю, що вчора президент України підписав указ про запровадження Дня захисника вітчизни, який відтепер буде відзначатися щорічно 14 жовтня. Державні свята встановлюються виключно законами України, пише Ігор Луценко. Тобто мені у майбутньому парламенті, іншалла, треба буде або подавати свій закон про 14 жовтня, або голосувати за існуючий проект, якщо такий є. Але паралельно треба готувати закон про імпічмент, бо ця звичка поплювати на закони дуже погано закінчується, вважає Ігор Луценко. Політолог Павло Нус коментує останній день роботи сьомої сесії Верховної Ради України. Нагадаю, що вчора відбувався останній пленарний день нинішнього парламенту. Вчора Верховна Рада України розглядала низку антикорупційних законів. Одначе при розгляді законопроекту, яким передбачалося надання статусу ветеранів Другої світової війни бійцям УПА, біля Верховної Ради України сталися сутички. Павло Нус пише про вчорашній день. Парламент сьомого скликання дійсно був один із найтрагічніших, найганебніших, але він увійде в історію української політики як парламент-реформатор, адже саме це скликання упродовж останніх 7-8 місяців мав взяти на себе важливу функцію під час повалення режиму Януковича і в постреволюційний період. А що найголовніше, блискуче справився з поставленими завданнями перед ним. Ініційовані президентом Порошенко реформаторські закони знайшли підтримку серед парламентарів. І їх перелік занадто великий, як на мене, беручи до уваги кон'юнктуру Верховної Ради сьогодні. Угода з ЄС, ратифікація ратифікована. Прокуратура стартувала до реформи завдяки консолідації певних парламентських сил. Створено Національне антикорупційне бюро, засуджено Януковича та антинародну політику і багато інших позитивних кроків на шляху до фактичного перезаснування України, вважає Павло Нус. Віталій Бала коментує ситуацію, яка склалася навколо парламенту вчора. Деякі думки стосовно вчорашнього дня у Верховній Раді. Перше, засідання Верховної Ради виглядало як останній дзвоник у випускному класі. Всі рішення ніби приймалися для галочки, як обхідний лист, заборгованість в бібліотеці та інше. Все відбувалося у присутності директора Турчинов, Завуча Яценюк, класних керівників, лідерів фракцій і навіть начальника з району Порошенко. Друге, перед Верховною Радою відбулись бійки хуліганів з міліцією. Притому не всі хулігани були поганими, як і міліція. Хулігани погані, ніби хотіли зайти у парламент, подивитися, що там, але таке враження, що імітували. Третє, тепер ще не зрозуміло, що буде з тим обхідним листком, як завжди, чи. Четверте, окремим питанням було призначення воєнрука, міністра оборони. Начальник району вирішив привести зі сторони кандидата з рядів міліції, що охороняла школу, Верховну Раду. Тому питання, чим буде займатися новий воєнрук насправді, залишиться актуальним. П'яте, як підсумок, влада не справляється і не встигає відповідати на виклики, що стоять перед країною, як ззовні, так і всередині країни. Підбираючи у владу людей, що подобаються начальнику району, і дуже часто практика показує, що вони некомпетентні, як колишній воєнрук та нинішній бухгалтер, голова НБУ. Ось такі думки Віталія Бали щодо ситуації, яка склалася навколо парламенту вчора, 14 жовтня. Нагадаю, що вчора ж парламент призначив нового міністра оборони України. Ним став Степан Полторак, який дотепер командував Національною гвардією України. Олександр Данилюк пише про загрози, з якими може зіткнутися Україна після парламентських виборів. Після парламентських виборів російські спецслужби спробують організувати хвилю галицького сепаратизму, вважає радник міністра оборони України. В операції будуть задіяні політичні партії, які не потраплять до Верховної Ради. Наголошуючи на своїй окремішності, будуть вимагати створення ЗУНР – Західноукраїнської Народної Республіки, пише Олександр Данилюк. Тетяна Висоцька пише про передвиборчу кампанію і одного із учасників цієї парламентської кампанії, сина Володимира Литвина Івана. Син Литвина Іван пише на своєму передвиборчому сайті: «Я військовослужбовець Збройних сил України. Служба в зоні АТО змінила моє ставлення до багатьох речей. Я більше не здатен спокійно сприймати політичні ігри та нехтування людським життям». Ось мені цікаво, якщо він дійсно з липня служить в армії, питає Тетяна Висоцька, як написано в його біографії, то де саме, у якій саме частині зони АТО? Хтось бачив чи знає, бо щось мені не віриться, пише Тетяна Висоцька на своїй сторінці у Фейсбуці. Олександр Черненко, один з учасників нинішніх парламентських перегонів, колишній голова Комітету виборців України, ділиться своїми враженнями від побаченого в провінції. Ранково виборче. Будь-які вибори – це клондайк не лише для ЗМІ, рекламістів і поліграфістів.
Це ще й серйозний розвиток готельного бізнесу. Готелі у великих містах і маленьких містечках заповнені вщерть. Публіка, яка збирається на сніданку, на 80% складається з тих, кого сюди занесло у зв'язку з виборами. Тут і політики, і агітатори, і міжнародні спостерігачі, і шоу-бізнес. Але найбільше мені подобається контингент, який складається з невиразного виду мужичків, суетливих рішал. Вони себе називають технологами, але мені більше подобається слово «рішали», бо найчастіше вживаний ними вираз «порішаєм». На їх червоних обличчях чітко читається вечірнє зловживання алкоголем, вони з самого ранку кудись телефонують, запізнюються на якісь наради, невизнані генії чорного піару, невтомні будівничі пірамід підкупу, джентльмени електоральної удачі. Для них мажоритарка – це саме оно. Цікаво, чим вони займаються в інший час, пише Олександр Черненко на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і російський співак, лідер гурту «Машина времени» Андрій Макаревич ділиться своїми враженнями від перебування в Америці. Находясь в Америке, исправно продолжаю мониторить все их новости. Ни слова о России и Украине. Но нет нас в сфере их ведения мира. Может, и нам уже перестать тявкать на Америку с утра до ночи и заняться, наконец, своими проблемами – медициной, образованием, промышленностью, культурой. У нас год культуры, еще кто помнит, питає Андрій Макаревич. Мілан Лєліч пише про свої враження від побаченого вчора на телеканалі «Росія-1». Він пише, що «Росія-1» в вечірньому выпуске новостей обвинила нового министра обороны Украины Степана Полторака в том, что он является тезкой Степана Бандеры. Ось така блогосфера була на цю годину. Більше вже я вам розкажу о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Читайте наші новини на сайті телеканалу ТVi, tvi.ua. Долучайтесь до наших сторінок у соціальних мережах VKontakte, в Twitter, в Фейсбуці, в Однокласниках, в Google+. Ми з вами зустрінемося вже за 3 години. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!